Поліцейські затримали чоловіка за підозрою у незаконному заволодінні автомобілем. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію. 31 жовтня близько 18:30 до поліції надійшло повідомлення від 29-річного жителя Золочівського району про викрадення його автомобіля ВАЗ. За словами заявника, його знайомий зупинив транспортний засіб, а потім почав погрожувати фізичною розправою йому та його пасажирці, 27-річній жительці району. Водію та жінці вдалося втекти, а зловмисник заволодів автомобілем та поїхав з місця події. Після цього потерпілі звернулися до поліції. Проведеними заходами правоохоронці розшукали викрадений автомобіль, залишений на дорозі. Невдовзі поліцейські встановили й місце перебування підозрюваного та затримали його. Підозрюваний – 41-річний мешканець Золочівського району, який є військовослужбовцем та перебуває у статусі СЗЧ, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Розшуканий транспортний засіб правоохоронці вилучили на спецмайданчик, інформують у поліції Львівщини.